Ворог постійно обстрілює Харківський регіон, Харківську область, і це теж, знаєте, держить таку напругу навколо міста Харкова і у самому Харкові. Але що стосується зараз обстановки, яка є в місті, то місто працює, працює транспорт, працює наші енергетичні системи, системи тепло- і водопостачання. Харків живе, Харків працює. Але ми повинні розуміти, що наш ворог, він такий коварний, цинічний, що у будь-яку мить ми можемо з сторони Російської Федерації отримати обстріли, бо нас обстрілюють ракетами С-300, і вони летять до міста Харкова приблизно там 30, 40, 50 секунд, і у тому є певний виклик і певна опасність. Но, незважаючи на все це, харків'яни повертаються у своє місто, і ми зараз працюємо над тим, щоб було тепло у оселях харків'ян, була вода, було енергопостачання, ходив міський транспорт, і це дуже дуже важливо для усіх харків'ян.
У Харкові в День Соборності України розгорнули для жителів міста казахську юрту незламності. Вона одна із шести, що мають встановити в українських містах.
Очень приятно, такое национальное сооружение стоит у нас в Харькове. Я так понимаю, их мало по Украине, и один из них достался нам. Вот. Ну, на самом деле, очень красиво. Это, я так понимаю, пункт незламности. Ну, я таких пунктов незламности ще не бачив. Тут и ковры, и такие балдахины висят, на самом деле, подушки. Укрыться можно, если что, вдруг погреться. Ну, очень красиво, симпатично.
Юрта незламності відчинила свої двері для харків'ян біля пам'ятника закоханим неподалік станції метро архітектора Бекетова. На переконання представників казахської діаспори, ця юрта не лише місце, де люди можуть зігрітися, а й стане символом єдності двох народів.
С древности это был дом кочевого народа, тюркского, казахского народа. То есть юрта, она быстро собирается и быстро, ну, разбирается. И люди, получается, когда искали себе теплое, ну, хорошее место, они перемещались это таким образом. Вот. На сейчас эта юрта дуже ценная для народа Казахстана осталась, и они хотят, вот, люди, которые переживают за Украину, хотят обогреть как народ, поддержать своим теплом и с удовольствием передают юрты еще, когда даже узнали, услышали про эти шесть юрт.
Дуже символічно, що ми відкрили цей пункт незламності, юрту у День Соборності, і це показує підтримку Казахстану українського народу, який веде справжню війну за свою свободу і незалежність з росіянами, з російськими агресорами. І ця підтримка Казахстану – це дуже знаково, бо це позиція, яку донесе казахський народ, і це підтримка України, підтримка міста Харкова. І я дуже вдячний зараз народу Казахстану, який підтримує Україну, який підтримує місто Харків. Вважаю, що це знакова подія для міста, і ці містяни, які харків'яни зібралися і зараз слухають пісні, насолоджуються стравами, пловом, чаєм. Це дуже корисно для усіх, це настрій, це емоція, і це дуже важливо.
Думаю, мы готовимся к победе. Вот это сейчас этот плов такой разминка. Победный плов будет большой. Мы это всегда хотим это сделать. Несмотря, что все здесь по-русски разговаривают, но они частичные все бендеровцы, в том числе я. Почему? Потому что мы хотим таким быть. И я хочу, чтобы благодарить наших казахских диаспоры, казахских предпринимателей, которые в этот трудный день, они взяли в первую очередь смелость на себя против этих орков и выступить, поставить свой казахский юрту. Это говорит о том, что они с нами. И мы рады, и никогда не забудем этот трудный момент, каждое доброе слово. А это большое дело.
У цій фурі подушки, ковдри, постільна білизна. Загалом близько 5000 одиниць різної гуманітарної допомоги від Німеччини. Її отримують мешканці Київського району, які постраждали від російської агресії.
На третий день войны в феврале возле моего подъезда ударил снаряд, вылетели окна, стекла и, главное, пробило газовую трубу. Март еще было очень холодно, готовить пищу было Негде, не на чем, раз не было газа. И если бы не помощь, гуманитарная помощь, не горячие обеды, я не знаю, как бы мы эти 2 месяца выжили.
У Харкові внаслідок війни без житла, одягу і речей залишилися тисячі людей. Однак навіть ті, чиїх домівок не торкнулася війна, час від часу потерпають від холоду, адже ворог обстрілює критичну інфраструктуру, у квартирах зникає світло, вода та опалення. Тож, пояснюють містяни, теплі речі зараз украй необхідні.
Я хочу подякувати за одіяла німецьким друзям, які нам допомагають, які нам дали теплі вещи, да, одіяла, щоб ми не замерзли цю зиму. Будемо зігріватись, укриватись і пам'ятати наших друзів. Ми дуже вдячні їм.
Небайдужі мешканці Німеччини зібрали цю гуманітарну допомогу самостійно. Спочатку звернулися до Харківського благодійного фонду, аби з'ясувати потреби містян.
Нам спросили, скільки вам потрібно. Ми говоримо, чим більше, тим краще. Чому? Тому що в Київському районі, наприклад, в Північній Салтівці, проживало дуже багато осіб. Якщо зараз, можна сказати, то зараз, якщо одна родина у під'їзді проживає, мешкає, то це вже круто.
Чимало людей тепер мешкають у спеціальних гуртожитках для переселенців, продовжує Олена Касьянова. Та майже за рік війни вже вивчили, де живуть харків'яни, які зараз потребують підтримки. Тож усю гуманітарну допомогу доправляють адресно.
Наразі ми вже знаємо, де люди ці проживають, чи проживають вони, чи потрібно їм, що їм потрібно. Та ми вже розписали, кому, скільки піде ця допомога.
Найбільше, констатують волонтери, у Київському районі постраждали мешканці Північної Салтівки, П'ятихаток та селища Жуковського.
Но мы все равно выживем. Мы свой Харьков любим. Стекла все мы поубирали возле дома. Все, навели порядок. Лифт работает сейчас. Да, отключают электрику иногда, да, не бывает интернета. Но это не главное. Самое главное – восстановить наш город.
У Харкові Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді разом із мером Ігорем Тереховим він відвідує Київський район. Саме тут окупанти потрощили чи не найбільше об'єктів цивільної інфраструктури в місті.
Практично жодного будинка у цьому районі нема, який би не постраждав.
Ще рік тому тутешні дитячі майданчики, школи, дитсадки й багатоповерхівки виглядали зовсім інакше, згадує Ігор Терехов. Тут вирувало життя, постійно лунав дитячий сміх, та 24 лютого їх змінили звуки вибухів і авіації. Зовсім недалеко точилися запеклі бої за місто, а Північна Салтівка постійно піддавалася ворожим обстрілам. Більшість мешканців покинули свої будинки, бо залишатися було небезпечно. Звідси до кордону з РФ усього лише зо 30 кілометрів.
Близько 4,5 тисяч будинків у Харкові пошкоджені різною мірою. 500 взагалі не підлягають відновленню, однак навіть у потрощені райони потроху повертається життя.
Хочу вам сказати, що ми не витрачаємо часу, і от ви будете бачити, що ми відновлюємо, реконструюємо будинок, який теж постраждав, і ми власними силами це будуємо за міські кошти.
Загалом минулоріч у місті вже відновили 66 будинків. Зараз у роботі більше 40, та починати ремонт можна лише за результатами відповідних експертиз, акцентує мер. Тож наразі експерти продовжують оглядати пошкоджені об'єкти, аби будівельники могли оперативно ставати до роботи. Наприклад, саме від висновку експертів залежить і подальша доля однієї з найвідоміших потрощених багатоповерхівок на околиці Харкова, пояснює Ігор Терехов.
Перший під'їзд підлягає знесенню, він неможливо відбудувати. Другий під'їзд, така друга банка, вона зараз по експертному заключенню на 65% зруйнована, і тому наші спеціалісти вместе з експертами, з науковцями зараз видадуть нам остаточне рішення.
Різні міжнародні організації весь цей час допомагають українському уряду та місцевим владам підтримувати українців, які постраждали від війни, констатує Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Та наголошує, настав час замислитися і про відбудову.
We are helping by distributing items for winter, and through Ukrainian organizations, we are also helping with documentation, legal issues, and psychological issues.
Ми допомагаємо, роздаючи набори для зимового періоду. І за допомогою українських організацій ми допомагаємо з документами у юридичній сфері, у психологічній сфері. І ось чому я тут. Я хочу, щоб світ побачив, які нагальні потреби є сьогодні тут.
I think we can do more, and that's why I'm here, because I want to tell the world, look at the needs, very urgent and very big.
І я хочу сказати ще одне. Пан мер показав мені відбудову, яка відбувається тут.
But I want to say one more thing.
Це найбільш важливо. Ми будемо продовжувати надавати гуманітарну допомогу.
The mayor showed me the reconstruction that is already happening here.
Але я гадаю, що весь світ має надати допомогу Україні, аби відбудувати її.
This is the most important issue. And I think that we continue to give humanitarian assistance, but we must
Як ми вже поговорили з мешканцями, усі хочуть і можуть повернутися.
Також продовжать і фінансову підтримку України, адже саме грошова допомога зараз одна із найнеобхідніших для нашої держави.
Одяг, взуття, речі першої необхідності та елементарне для дому – все це команда головного парку Харкова збирає для мешканців деокупованих територій Харківщини і сусідніх областей, що найбільше потерпають від повномасштабної війни. Розпочалась така добра справа, розповідають у парку Горького, 2 тижні тому.
До нас звернулися військові з Бахмутського напряму з проханням за можливості допомогти теплими речами для людей, які там знаходяться і не мають можливості, найнеобхіднішого зігрітися в ті морози, які були. Ми трошки попросили харків'ян допомогти, а вони так радо відгукнулися на це, що ми зрозуміли, що ми не тільки Бахмутський напрямок маємо змогу закрити, але й Донецький регіон, і деокуповані території Харківської області. І коли ця історія вже почала набирати обертів, до нас почали звертатися територіальні громади з тим, щоб ми допомогли людям, які опинилися в скруті через вторгнення рашистів.
І з того часу адміністрація парку перетворилась на своєрідний пункт прийому гуманітарної допомоги. Харків'яни приносять, відправляють на таксі чи навіть надсилають поштою. Співробітники, в свою чергу, все сортують, а потім все відправляють людям. Почасти, кажуть, в парку Горького допомога прибуває до них від харків'ян з-за кордону. За ці декілька тижнів парк відправив цивільним з 500 мішків гуманітарної допомоги від харків'ян. З актуального залишаються теплі речі для всіх вікових груп, теплі ковдри, медикаменти, дитяче харчування і підгузки.
Я розумію намагання допомогти якомога більше, але не треба, будь ласка, не треба вести купальники, не треба вести літні речі, якісь там футболочки, маєчки. Цього всього є досить, але теплих речей, от зараз зима, треба надягнутися просто зараз людині, от просто взяла і надягла, от цього треба. Якщо ми говоримо про харчування, то це виключно попросимо дитяче харчування. І перепрошую, але наголошую ще раз, перевіряйте, будь ласка, термін придатності. Дуже часто трапляється таке, що приносять просрочку. Це негарно.
Долучитись до цієї доброї справи харків'яни ще можуть, оскільки ця робота, що направлена на допомогу нужденним, ще триває. Адміністрація парку працює щодня в будні з 9 ранку до 15 години.
Ця 16-поверхівка в індустріальному районі втратила своїх мешканців не з власної волі. Вони просто залишили свої квартири і бігли. Бігли подалі від снарядів та ракет, що на очах знищували їх багатоповерхівку. В результаті прильотів верхні поверхи цього будинку розсипалися. Виглядало все, наче їх хтось відірвав.
В данном доме пострадали в результате попадания ракеты 14, 15, 16 и техэтаж. Были разрушены плиты перекрытия, внутренние и наружные панели несущих конструкций. На данном этапе идет восстановление. Заканчиваем уже 16 этаж. Где-то через пару недель, в середине февраля, возможно, закроем коробку полностью. Далее заходят отделочники, начинают оштукатуривать мопы, восстанавливать двери полностью, устанавливать окна.
Не менш жахлива картина була і на даху ось цієї багатоповерхівки. Величезна діра та багатотонні плити, що наче висіли в повітрі. Це результат влучання.
Соседний дом также пострадал. Были нарушены несущие конструкции техэтажа, упало несколько пролетов лестничной клетки. Пострадало три этажа лестничной шахты. На данном этапе лестничная клетка восстановлена, стены техэтажа выложены. Сейчас идутся монтажные работы плит перекрытия. Где-то через пару недель мы также закончим этот дом.
Зараз ми з міського бюджету дотуємо наше комунальне підприємство, оказуємо їм таку фінансову підтримку, щоб вони змогли вчасно виплачувати заробітну платню комунальним підприємствам, крім цього, робітникам комунальних підприємств. Крім цього, є дуже багато таких дефектів, які образуються із-за відключення електропостачання, гідроударів і таке інше. І нам приходиться знаходити можливості в міському бюджеті, щоб дотувати ці наші комунальні підприємства. І зараз комунальні підприємства у нас не мають боргів по заробітній платні, забезпечені певним резервом матеріальних цінностей, які вони використовують у таких аварійних ситуаціях.
Слобідський район – місце однієї із серйозних аварій, що сталася на початку січня на системі водовідведення. Комунальники весь цей час проводили ремонтні роботи і вже зараз вийшли на фінальний етап. Щоб споживачі не відчули ні аварії, ні ремонту, мережу перепід'єднали на резервну.
В результате газовой коррозии произошло разрушение коллектора диаметром 500 мм.
На глубине порядка 6 метров. Данный коллектор отводит стоки от нескольких микрорайонов центра города Харькова. Поэтому были мгновенно приняты меры по локализации, перекачке стоков, для того, чтобы наши абоненты, жители города Харькова, не испытали дискомфорта. Аварийная ситуация произошла в канун рождественских праздников, поэтому это было очень важно. Работы усложнялись большой глубиной заложения, поэтому это были довольно масштабные работы, связанные с большими объемами выемка грунта. Вот, плюс затруднялась низкими температурами.
Всі роботи з усунення аварії практично виконані. Пошкоджену ділянку мережі замінили методом санації.
Были выполнены стартовые котлованы на каждом интервале и просанировали трубопровод с этих котлованов, то есть в одну и в другую сторону. Труба Спира СН8, ну, она очень хорошая труба, имеет такие нагрузки, что залегание 6 метров, это для нее ничего не значит, как бы так. Нагрузок она не боится. Сейчас производятся работы по замене последнего колодца. Там осталось только уже накрыть плиту перекрытия и выполнить обратную засыпку песком.
Для справної роботи колектора та мереж спеціалісти все додатково прочищають, мають в арсеналі спецмашину, що пришвидшує цей процес.
На данный момент производятся работы по прочистке коллектора. Вот, производим гидродинамическую прочистку и откачку илососом. Вот, также привлекаем и ручную работу. У нас бригадир опускается. Все соблюдаются правила охраны труда, работает в гидрокостюме, в спасательном поясе. Обязательно проветривается вся канализационная сеть. Используем лампу ЛБВК для проверки загазованности коллектора.
А сейчас мы на этапе завершения работ. Были выполнены работы по перекладке, по замене порядка 50 метров коллектора и капитальному ремонту 5 колодцев.
Спальний мікрорайон Харкова, Північна Салтівка. Саме тут у четвер вранці просто під вікнами багатоповерхівки виявили підозрілий об'єкт. Натрапили на цю знахідку двірники, які вигрібали квітник біля під'їзду.
У меня вот, например, такой первый раз. С утра убирали вот это вот и нашли. Вот этот, ну, Алексей нашел. Я-то не понимаю это. Алексей нашел.
Ну и нашли мину.
Да.
Как мне показалось, что это была мина. Ну все, позвонили начальству, я накрыл ее ведерочком, чтоб никто не задел.
Позвонил.
Ну и стояли, охраняли, пока начальство не пришло. Все, начальство вызвало полицию, и началось.
Піротехнічний розрахунок, який прибув на місце, встановив, що в землі знаходився бойовий касетний елемент від системи «Ураган» або «Смерч». Так як з ним працювати заборонено в мерзлому ґрунті, було прийнято рішення про знешкодження даного боєприпасу на місці шляхом контрольованого підриву.
Ситуація з вибухонебезпечними предметами у Харкові ще має місце, кажуть вибухотехніки, особливо у тих районах, що потерпали від постійних ворожих обстрілів. Тому у випадку їх виявлення, закликають спеціалісти, люди повинні терміново звертатися до служби порятунку чи поліції.
Північну Салтівку, як ми знаємо, дуже сильно інтенсивно обстрілювали такими же боєприпасами, такими же типами вибухових предметів. Місце має право бути, на жаль. Тому мешканцям потрібно якомога бути безпечнішими, самим не чіпати, в жодному випадку не намагатися творити якісь дії, які спровокують вибух даного боєприпасу. 101, 112, хоч Нацполіція, хоч Державна служба з надзвичайних ситуацій, будемо реагувати. На даний час, якщо ви бачили, були спільні дії і Нацполіції, вибухотехніків та ДСНС представників саперів.